Давньоукраїнське чоловіче родинно-побутове ім'я Бичко має свої корені в назвах свійських тварин. Найдавніші записи цього антропоніма походять із Малопольщі, датовані чотирнадцятим — п'ятнадцятим століттями. Наприклад, у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році згадується Воніка під Ніколаєм Діцюм Біцько, у тисяча триста дев'яносто восьмому році Біцько Деджасцююц, а в тисяча чотириста двадцять восьмому році Біцько. Однак установити, в яких саме випадках форма Бичко виступала як ім'я, а в яких як прізвисько, практично неможливо. Є значні аргументи на підтримку того, що антропонім «бичок» у українців шістнадцятого століття міг бути власним іменем. Це підтверджують записи кметів з описів королівщини на руських землях: Іваско Станкв, Трючанца Пасков, Біцкосенко, Іван Воосін. Автори записів не могли використовувати назву тварини як прізвище для людини, а для зменшеної назви тварини бик скоріше б використали формант ок, а не ко. Таким чином, первісна семантика лексеми бичок однозначно означала маленький бик, а не людина з прізвиськом Бичко. Цікаво, що всі три закарпатські присілки з назвою Бичків не походять від назви тварини бичок, оскільки в бичка не було власності. Письмова фіксація ойконімів бичків на Закарпатті на двісті років давніша, ніж перша письмова фіксація апелятива бичок. В Закарпатті також існує прізвище Бичок, але перша його письмова фіксація датується лише з тисяча сімсот двадцятого року. Схожі на Бичко імена Личко, Берко, Борко, Боско, Бучко, Витко, Вишко, Ширко, Житко, Мирко, Миско, Мицько, Пачко, Пишко, Рачко, Ситко, Тишко, Ширко, Шишко.